Привіт! Сьогодні приїхав до людей молотити гарбузи. Процес почався. Люди попросили, чи можна із водичкою, сказав, без питань. І почали бити. Ось комбайн Мороза, друзі. Працює як має бути. Да, а відходів ноль, дивіться. Ось так це все виглядає. Так що сезон гарбузів розпочато. Я думаю, що я буду періодично включатися вам показувати. Тут якби гарбуза того і немає. Дивіться. Це для нього нічого, це пиль. Ось тут. Це все пиль. Для такого комбайна це супер. Кардан, хтось хоче купувати до скаута, я купував метровий, відрізав 3 см з обох сторін. Той, хто кардан буде різати, обов'язково ріжеться кардан з двох сторін. І також чехол по 3 сантиметра з кожної сторони, поняли? 97 в мене получився кардан до морозовського комбайна. Зараз ще покажу вам насіння. Хай вони будуть міняти мішок та й покажу. Дивіться, відходів ноль. Тут гарбуз це типа турка, але вона така. Покажу вам, якоби це турка. Ну, я не знаю, що це таке. Багато зеленого. Потопельників буде вагон. Ну, нічого. Ось так це весь процес виглядає.
Що, йдемо далі переїжджати, будемо. Ось так виглядає робота. Це турка, друзі. Ось так. Гарно. Дивіться. За одну годину. Одна година часу дала такий результат. Давайте підійдемо, подивимося на втрати. Я втратив не бачу. Ви бачите втрати, бо я не бачу. Дивіться.
Далі в трактор. Їх просто немає. Я вже казав і кажу, скільки він їх зробив, цих комбайнів, то давайте по цій розгорнутій кучі пройдемося. Бачите, от тобі комбайн Мороза, от вже професійно він їх робить. Подивіться. Я не бачу насіння ніде. Не без того, ось одна попалася. Ось така робота в нас зроблена, але ми зараз ще цей український багатоплідний йдемо бити.
У нас залишається такий кусочок. Гарбузик гарний. Така суміш тут український багатоплідний, десь попадається трошки турка, але в середньому ось такий. Ось так. Комбайн Мороза показує себе відмінно. Робота в нього гарна. Не знаю, мені дуже подобається його техніка. Працює як має бути. Одним словом, продовжуємо бити далі. Ось таке, друзі, в мене вийшло сьогодні відео. Той, хто ще не підписався на канал, підпишіться. Реально це важливо. А у мене на сьогодні все. Тоді до нових зустрічей і пока-пока.